Оце книга походження людей. Того дня, коли створив Бог Адама, за образом Божим створив його, чоловіком і жінкою створив їх, і поблагословив їх. І того дня, коли створив їх, дав йому ім'я Адам. Адам прожив 230 років і породив сина за своєю подобою і за своїм образом, і дав йому ім'я Сит. Були ж дні Адама після того, як породив він сита, сімсот років, і породив він синів та дочок. Усіх днів Адама, які прожив, було дев'ятсот тридцять років, і він помер. А Сит прожив двісті п'ять років і породив Еноса. І прожив Сит після того, як породив він Еноса сімсот сім років, та й породив синів і дочок. А всіх днів сита було дев'ятсот дванадцять років, і він помер. Енос прожив 190 років і породив Каїнана, і прожив Енос після того, як породив він Каїнана, 715 років, і породив синів і дочок, а всіх днів Еноса було дев'ятсот п'ять років, і він помер. Каїнан прожив сто сімдесят років і породив Малелеїла, і прожив Каїнан після того, як породив він Малелеїла, сімсот сорок років, і породив синів та дочок. А всіх днів Каїнана було 910 років, і він помер. Малелеїл прожив 165 років і породив Яреда. І прожив Малелеїл після того, як породив Яреда 730 років і породив синів та дочок. А всіх днів Малелеїла було 895 років, і він помер. Яред прожив 162 роки і породив Еноха. І прожив Яред Ред після того, як породив Еноха, вісімсот років і породив синів та дочок, а всіх днів Яреда було дев'ятсот шістдесят два роки, і він помер. Енох прожив сто шістдесят п'ять років і породив матусала. Після того, як породив матусала, двісті років догоджав Енох богові і породив синів та дочок. А всіх днів Еноха було триста шістдесят п'ять років. І догодив енох богові, і не стало його, бо забрав його Бог. Матусал прожив сто шістдесят сім років і породив ламеха. І прожив матусал після того, як породив Ламеха, вісімсот два роки, і породив синів та дочок. І всіх днів матусала, які він прожив, було дев'ятсот шістдесят дев'ять років, і він помер. Ламех прожив 188 років і породив сина. І дав йому ім'я Ной, кажучи Він дасть нам спочинок від наших діл, і від болю наших рук, і від землі, яку Господь Бог прокляв, і прожив Ламех після того, як породив Ноя 565 років, і породив синів та дочок, а всіх днів Ламеха було 753 роки, і він помер, і мав Ной 500 років, і породив Ной трьох синів Сима, Хама та Яфета.